Здоровенькі були, я Влад, ви на каналі Kittan, і в цьому відео ми поговоримо про всі зміни дев'ятнадцятого сезону Apex Legends. Тож не будемо довго затягувати, ставте свою легендарну вподобайку і погнали розбиратись. В новому сезоні нас буде зустрічати нова легенда під назвою Кондуїт.
I'm the light, I'm the hope, a hero rising, a savior from the storm.
Вона буде відноситися до класу підтримки і зможе відкривати сині лутбокси з медикаментами і предметами виживання та отримує такі здібності. Пасивне вміння швидкість рятівниці. Підвищує швидкість під час бігу до союзника, якщо кондуїт знаходиться орієнтовно за п'ятдесят метрів від нього і дивиться в його напрямок. Тактичне вміння. Вона ж к'юшка. Промениста передача. Заряджає союзників енергією, яка в момент небезпеки відновлює їм тимчасові щити. Спецвміння. Енергетична барикада. Розміщує низку глушників щитів, які уповільнюють ворогів і завдають їм шкоди. З опису поки не зрозуміло, що себе представляє легенда, але я думаю, ми всі вже з вами це спробуємо на практиці. Тому ми переходимо до ротації карт в цьому сезоні. Звичайні матчі режиму Королівська битва будуть відбуватися на таких картах: Розколотий місяць, Олімп та оновлене місце бурі. Про оновлене місце бурі я постараюсь зробити окремий відосик, але це не точно. Поліпшення захисту від шахрайства. Стисло кажучи, тепер ми будемо бачити, коли якогось читераста забанять прямо під час матчу. Інформація про це буде відображатися у рядку вбивств, що за замовченням знаходиться в правому кутку екрану. На цьому все. Покращувати систему античиту чи зробити їх одразу дві, як в інших онлайн-іграх, планується, але не зразу. Зміни рейтингової системи. Нова функція – випробування підвищення. У сезоні дев'ятнадцять гравцям, які досягли вершини своєї категорії, належить пройти випробування підвищення. Під час випробування втрати і приріст ел пі заморожені, що дасть змогу гравцеві зосередитися на завершенні випробування. Виконання умов випробування в межах зазначених значень для конкретного матчу, виграш у грі або виконання альтернативних умов дасть змогу перейти в наступну категорію з бонусом у вигляді двісті п'ятдесят очок ел пі. Якщо гравцеві не вдається завершити випробування протягом матчу, воно завершується із втратою ел пі, залежно від результативності гравця. Випробування обмежені п'ятьма матчами, число яких збільшується на один щоразу, коли гравець не проходить і потім знову запускає те саме випробування, аж до максимальних десяти спроб. Випробування підвищення не діють під час перших десяти матчів калібрування. Категорії випробування. Для підвищення з новачка до бронзи головна умова – виграти матч. Альтернативна умова – під час випробування три рази опинитися в десятці найкращих та здійснити три кіла або асіста. Із бронзи до срібла головна умова – виграти матч. Альтернативна умова – під час випробування три рази опинитися в п'ятірці найкращих та здійснити шість кілів або асістів. Для підняття із срібла до золота головна умова – виграти матч. Альтернативна умова – у трьох різних матчах виконати обидві умови, потрапити в десятку найкращих та здійснити три вбивства або сприяння. Для підняття із золота до платини головна умова незмінна – виграти матч. У трьох різних матчах виконати обидві умови, Потрапити до п'ятірки найкращих та здійснити шість вбивств або сприянь. Для категорії Платина, Diamond, Майстер працює основна вимога – виграти матч. А от на рахунок альтернативних умов не так все ясно. Розробники або не дають інформацію з приводу цього, або ж тут залишається діяти тільки одна умова – виграти матч. Також в силу вступають інші зміни. Збільшено кількість бонусу за рейтинг, що дасть змогу гравцям підтримувати свій рейтинг відповідно до їхнього рівня навичок. Зменшено кількість утримуваного бонусу і таким чином полегшено процес у разі, коли гравці активно підвищують стелю своєї майстерності. Перерахунок бонусів попередніх матчів для того, щоб гравці опинилися ближче до статистичного очікування падіння на півтори категорії після завершення ними десяти попередніх ігор. Тут йде мова про десять перших матчів для калібрування. Обмеження на різницю в рейтингу для готових команд із трьох гравців були видалені. Тепер гравці зможуть грати з друзями незалежно від того, яких висот рейтингу досяг кожен з них. З тим застереженням, що ваш загін зіштовхнеться з більш важкими битвами, якщо рівень ваших навичок буде сильно відрізнятися. Не пройшло й півроку, хм, чи може пройшло, коли розробники обіцяли нам кросплатформений прогрес, і вже зараз він буде запроваджуватися для наявних платформ. Кому цікава ця тема, шукайте блог розробників у Твіттері чи, можливо, на Reddit. Е, я хз, у мене один аккаунт на П К, тому розбирайтесь самі, кому ця тема цікава. А ми йдемо далі. І як розробники і обіцяли, вони приберуть сліди польотів за рейтингові ігри і натомість видадуть рамки банерів. Чи приберуть також сліди польотів за перші рейтингові сезони, спитаєте ви, а я скажу, що я хз. Доживем, побачимо. О, і до речі, голоспрей тепер можна розміщувати під час польоту, і він буде слідкувати за вами до самої висадки. Круто ж, правда? Йдемо далі, зміни балансу. Ротація виготовлення предметів. Реплікатор. ер е сорок п'ять і магазинна гвинтівка ЗОЗО залишають реплікатор і повертаються у наземну добичу. А їх місце у реплікаторі займе ер триста один та Вольт. Прискорювач перезарядки вилучено з ротації виготовлення предметів. Приціл із розпізнаванням загроз, голограф, цифровик, золотий ікс один, називайте як подобається. Видалено із ротації виготовлення предметів. Тобто день, коли Digital був у крафті і всі грали з Бангалор у команді, відміняється. Боєприпаси, що молотять, додано в ротацію виготовлення. Ротація зброї в припасах. L-Star повертається в наземну здобич. І з такими змінами: пробивні боєприпаси видалено, зменшено розмір снарядів, покращено схему віддачі, зменшено випадковість на початку віддачі, шкоду збільшено із шістнадцяти до сімнадцяти одиниць. Модифікацію ствола поліпшено для відповідності іншим одиницям зброї. Вінгман додано до переліку припасів. Нова модифікація елітний череполом, що ігнорує зниження шкоди від влучання в голову при носінні шолома. Тобто Вінгман тепер завжди буде цілити в голову дев'яносто п'ять, неважливо, який у вас шолом. Модифікацію прискорювач перезарядки прикріплено на Вінгман. Базову шкоду збільшено із сорока п'яти до п'ятдесяти одиниць. Збільшено силу снарядів. У комплекті з Вінгманом іде сто десять боєприпасів.
Припаси, care package або airdrop. У припасах тепер завжди буде одна зброя на всіх стадіях гри. Ротація золотої зброї: Хавок, R E сорок п'ять, Кар, L-Star та довга цибуля, ну тобто Longbow D M R. Модифікації. Прискорювач перезарядки видалено з наземної добичі. Турбозарядник зменшено зниження шкоди на одну одиницю при його використанні. Зміни зброї. Магазинна гвинтівка тридцять тридцять. Вона ж Зозо. Збільшено розкид при стрільбі від стегна. Лук Боцик. Прискорено початковий натяг. Кнопка перемикача режимів тепер активує розривні наконечники. Зменшено область розкиду розривних наконечників. Енергогвинтівка. Покращено балістику траєкторії кулі. Збільшено розмір снарядів. Хемлок. Пошкодження знижено з двадцяти двох до двадцяти одної одиниці за кулю. Снайперка Longbow. Довгий лук. Збільшено розмір снарядів. І мій улюбленець Sentinel збільшено розмір снарядів посиленого пострілу. Легенди. Бангалор. Пасивне вміння прискорений марш. Час дії скорочено з трьох до двох секунд. Димова гармата. Час дії диму зменшено з двадцяти трьох до вісімнадцяти секунд. Гуркіт грому. Ульта. Час оглушення зменшено з восьми до шести секунд. Каталіст. Смуга з шипами. Центральна частина більше не блокує снаряди, дозволяючи кулям пролітати крізь неї. Максимальну кількість одночасних існуючих смуг зменшено з трьох до двох. Дальність кидка зменшено приблизно на п'ятдесят відсотків. Феробар'єр, тобто ульта каталістки, час перезаряджання тепер стартує після падіння бар'єру. Час дії скорочено з тридцяти до двадцяти п'яти секунд. Зміни пасивних вмінь легенд. Пасивка Pathfinder тепер дозволяє сканувати припаси після того, як їх вже просканували союзники. Пасивка Рейф, голоси із порожнечі. Зменшена тривалість погляду, необхідну для активації, що робить вміння надійнішим і стабільнішим. Зміни спецвмінь легенд. Стіна фортець Ньюкасла, зменшено час діставання зброї після приземлення та збільшено максимальну висоту стрибка. Загартовані тіні, ульта Ревенанта, зменшено вікно продовження часу на сприяння до трьох секунд, було тридцять. Мітка снайпера, ульта Вентидж, кількість куль збільшено до шести, було п'ять. Корекція помилок на мапах. Олімп, виправлено низку помилок і точок, в яких можна було закрисити до кінця матчу. Виправлено відомі вразливості, за допомогою яких можна було потрапити під текстури. Canyon Kings. Виправлено декілька точок, у яких можна було ховатися до кінця матчу. Виправлені дірки в текстурах області між реліквією і зоною Каустіка. Місце бурі. Додано дві карти до мікстейпу, зроблених на базі нових локацій: станція Зевс і Пілон Ватсон. Виправлено низку помилок і точок, у яких можна було закрисити до кінця матчу. Переходимо до самого цікавого. Нова система відродження. Тепер гравці відроджуються зі щитами і зі зброєю, які в них були, коли їх було знищено. Зберігаються рівні корпусного щита і шолома. Нокаут-щит скидається до білого, а сумка взагалі відсутня. У кишені у відродженої легенди буде трошки боєприпасів для наявної зброї, приблизно по дві пачки, два шприци і дві маленьких банки. Зброя зберігається, крім випадків, коли вона була зброєю із припасів, а всі модифікації зброї видаляються, навіть якщо у вас був золотий ган.
Імовірність появи для реплікатора, локатора кінця і маяка орієнтира знову стає однаковою на всіх локаціях. Режими. Ротація карт режиму мікстейп. Контроль. Зону каустика та сифон видалено. Додано бар'єр та промзону. Ганран. Місто черепів і фрагмент видалено. Додано ядро. Нова карта. Зона Ватсон. Командний бій на смерть, тобто Т Д М. Фрагменти середовища проживання видалено. Додано фазовий перехід. Нова мапа станція Зевс. Виправлення помилок. Закрито вразливість, що давала змогу гравцям вижити під час пошкодження від кільця довше, ніж очікувалось, під час використання фазового переходу на Олімпі. Контейнери смерті більше не можуть впасти в недоступні зони або лаву. Теплові щити більше не зможуть прилипати до машини Тризуб. Теплові щити більше не забезпечують захист над ними на височинах. Ефекти нокаут щита тепер відключаються у режимі глядача. Ревенант тепер повернений обличчям в той бік, у який стріляє, у режимі від третьої особи. Звук. Вирішено рідкісні випадки, коли система пріоритетів вимикала певні звуки локального гравця в некоректний момент. Легенди. Лоба. Тактичне вміння більше не скасовується при розміщенні його на вишці поруч із загоном. Міраж. Виправлено помилку, через яку під час перемикання зброї іноді не вимикалось маскування. Ревенант. Інстинкт вбивці. Виправлено помилку, через яку вороги некоректно підсвічувались. Підсвічування тепер коректно взаємодіє з підсвічуванням інших легенд та цифрових прицілів. Підсвічування тепер діє на приманки міража. Покров загартованих тіней більше не застрягає на області на невизначений час. Раніше впроваджене оперативне виправлення. Ватсон. Бар'єри тепер відключаються при завершенні раунду, щоб уникнути постійного програвання звуків отримування шкоди на екрані після матчу. У патчноуті розробників є ще декілька таких незначних виправлень, але я вам їх не буду озвучувати. Якщо цікаво, напишіть мені в коментарі, і я вам його запощу в телеграм-групу. А наразі у мене все. А якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. Ну і до зустрічі в наступному відео, наприклад, в цьому.